Коли завдяки нашій армії русня відійшла від Києва, нам сказали, все, відпустки, всі, хто тут був, давайте швидко, всі швидко відпочивайте, віддихайте. І я, <laughs> я дзвоню своїм друзям, а я кажу, я їду до вас в гості. А вони кажуть, хорошо, а вони живуть а, Лазурний берег. Кажу, ти ж любиш яхти, на тобі яхту, і в Монако якраз вийдеш на воду, там, зробиш пару спортивних фоток, тобі ж теж треба, там, ну, мікрофотосесію на воді, красиво все. Я кажу, о, клас, так, давай. І виходить така історія, що я сиджу на яхті, ми там щось фоткаємося. Я відкриваю інтернет, а там сюжет. Батальйон Монако. Я так сижу, шпаті, то сижу, ух, які всі. А потім так дивлюсь, яхта, яхта схожа. І я розумію, що я стою просто тупо серед тих яхт, <laughs> які в цьому сюжеті. Волонтерка, гімнастка Надя Васіна в Монако на яхті. <laughs> З одного боку, думаю, блін, який жах, що я тут відпочиваю, там війна. Потім з іншого боку, думаю, боже, деякі люди просто в країні награбували і спокійно собі сидять тут, і про них періодично знімають сюжети «Батальйон Монако» і всяке таке.